Якщо за речами доглядати належним чином, то прослужать вони своєму господарю не один рік. І як ви розумієте, кальян тут не є виключенням. Саме тому я вирішив створити відео про миючі засоби для кальяну. У мене зібрано на столі купа різних продуктів з різних країн, починаючи від спреїв, закінчуючи порошками, таблетками, йоршами. І сьогодні ми будемо говорити саме про спеціалізовані миючі кальянні засоби, так як мийка кальяну взагалі це невід'ємна частина кальянного процесу. І я сподіваюся, що після цього відео вона вам сподобається трішки більше. Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І ми починаємо. Якщо ви спитаєте у будь-якого, майже у будь-якого кальянного майстра або у будь-якої людини, яка має дома кальян, який процес тобі подобається найменше? І з вірогідністю у дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків він скаже мийка. І тут я погоджуюсь. Мийка – це, напевно, найбільша рутинна, нецікава, одноманітна робота. Саме тому я використовую різні миючі засоби для того, щоб зробити цей процес трішки цікавішим. І ми не говоримо зараз про такі базові речі, як йоршики, причому, як виявилось, що їх є доволі багато. Там, наприклад, йорші для миття колб, йорші для шахти, для, я не знаю, взагалі йорш-мутант для чогось. І є також отакі доволі цікаві, це також йорш для миття колби. Йорші, в принципі, це штука, яка must have. Неважливо, в кальяні або вдома, це в тебе має бути. Далі ти використовуєш вже або підручні засоби, які в тебе є вдома, або ж, наприклад, спеціалізовані засоби для миття кальяну. Ми не будемо сьогодні розбирати питання, чи потрібно брати ці засоби, чи можливо їх можна замінити сода або якісь замінники. Ні. У мене відповідь досить проста. Користуйтесь тим, що вам подобається. Я особисто виступаю за миючі засоби, але не за всі. І сьогодні ми будемо розбирати плюси і мінуси того, що знаходиться у мене на столі. Я пропоную почати з українського бренду Karma Clean. Karma – компанія, яку знає багато хто на кальянному ринку. Це досить класні кальяни, які відомі не тільки в Україні, а також і по всьому світу. У них також є лінійка аксесуарів, і також вони випускають миючий засіб Karma Clean. Почали вони його робити, якщо я правильно пам'ятаю, в дві тисячі двадцятому році, і декілька років підряд я користувався тільки кармою і був повністю задоволений.
Одразу скажу ремарку, на сьогоднішній день Карма являється одним з найкращих чистячих засобів у світі. Тут є низка переваг. По-перше, це гарна ціна. По-друге, це одразу декілька фасовок, є маленькі пульверізатори, є більші на п'ятсот мілілітрів і також є ще більші каністри. Вибирай, що хочеш, або для дому, або для закладу. Ця суміш не шкідлива для шкіри, що є досить важливим, вам не потрібно одягати рукавиці. І третє, вона досить гарно чистить і дезінфікує. Знову ж таки, повторюсь, ця штука не працює, якщо її просто нанести на кальян, а потім змити водою. Хоча правильніше буде сказати, для того, щоб отримати максимальний ефект, потрібно використовувати і йорш, і миючий засіб. Спосіб застосування, як радить ним користуватися сам виробник. Розібрати кальян, нанести засіб з допомогою розпилювача на кальян, після обробки залишити складові частини кальяну на п'ять-десять хвилин і ретельно промити водою. Я ж раджу ще між третім та четвертим пунктом додати йорш і все це гарненько прочистити. Потім кальян можна відправляти на сушку. Свіжа банка. О! Раніше у них були інші бутлі, зараз просто як, як звичайна вода. Насправді, можливо, трішки схожа на дезінфектор. У мене немає ніякого научного хімічного ступеню, і в хімії я взагалі не розбираюсь, тому склад мені нічого не скаже. Єдине, що я побачив і те, що можна виділити, це гідроперокисні з'єднання, що означає те, що ця штука досить добре дезінфікує. Тому Karma clean – це саме той продукт, який я можу рекомендувати. Ну і принаймні той, який можна придбати на кальянному ринку України на сьогоднішній день. Можливо, найближчі півроку ситуація трішки зміниться, але так чи інакше, якщо ти захочеш придбати Karma clean, силочку я залишу на магазин в описі до цього відео. Давайте йти далі і трішки, трішки будемо робити це швидше. Німецькі, іспанські, європейські продукти у мене тут представлені. Тут же починається трішки цікавіше. У нас є hookah cleaner від компанії Cold Smoke, у нас є також El Milagrito, дуже схожа на якийсь максимально дешевий миючий засіб, яким користувалися батьки в дев'яності роки. Також іспанський продукт H C Flux, Limpador para Cachimba, миючий засіб для кальяну. Третій ми відставимо поки, і я їх всі, в принципі, в одну категорію заношу, тому що це плюс-мінус один і той самий миючий засіб, який просто розливається в різні баклаги з різним об'ємом і продається під різними брендами. Але краще за все буде подивитись на ось цю пляшку. Це рожева рідина, дуже схожа на зимову омивайку для автомобілю. Має такий само жахливий, просто неймовірно жахливий запах і не дуже добре контактує зі шкірою, особливо у людей, у яких е, хронічно постійно є якісь алергічні реакції. Я не раджу використовувати європейські миючі засоби е, на незахищені руки. Краще за все одягати рукавиці. У мене, в принципі, з ними ніяких проблем не було і відчищають вони непогано, але знову ж таки для максимального ефекту потрібно комбінувати миючий засіб плюс йорш. Це добре працює з нержавійкою, все окей. Єдиний мінус, що так, рукам не досить комфортно, так, це максимально якийсь отруйний запах, тому порівнюючи навіть з кармою, якогось вау-ефекту або чогось такого, щоб я сказав, так, ними можна користуватись, ні. Якщо немає ніяких аналогів на ринку, то, звісно, використовувати можна, але краще вдягати рукавиці і робити це або на свіжому повітрі, або дихати не прямо над самим кальяном, тому що ця речовина, мені здається, вона навіть отруйна. І ось цю штуку я відставив. Взагалі, це ел ті Loyal Shisha Cleaner і начебто прикольна така штука з Німеччини. Єдине, на що у мене була алергічна реакція. Точніше, навіть не так. Я отримав такі невеличкі опіки, які у мене заживали плюс-мінус два тижні. Після цього я спробував ще декілька разів, процес повторився. Можливо, це тільки у мене таке, але мені здається, що ел ті Loyal – це найбільш хімічна та небезпечна речовина. Тому якщо ж ви все ж таки будете користуватись таким продуктом, або, знову ж таки, будь-яким європейським продуктом, я раджу, перше, використовувати рукавиці, і друге, це не вдихати ці пари, тому що мені здається, що вони отруйні. Один раз я отримав запаморочення, тому що в кімнаті було недостатня циркуляція повітря, тому так я можу сказати, що ця вся штука трішки небезпечна для здоров'я. Можливо, вона миє, тобто неможливо, це все добре відмиває, відчищає, але коли ти користуєшся якимись такими небезпечними засобами, якось мийка кальяну не те, що не приносить задоволення, а ти взагалі таки думаєш, а чи не захворію я чимось, чи виживу я після такого просто. <laughs> Коротше кажучи, користуватись цими штуками потрібно обережно. Я дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ти будеш готовий вже до цього. Їдемо далі. Перш ніж перейдемо до компанії A O Shisha, так як у них багато різних аксесуарів для миття кальяну, я хотів би заакцентувати вашу увагу на клінері від компанії ем ай джі. У мене тут є колба, і я хотів би зараз провести такий невеличкий показовий експеримент. Оцей клінер – це пігулки. Так, пігулки для миття кальяну. О, до речі, у мене ще декілька залишилось. Ось так це все виглядає. Набираємо теплу воду у нашу брудну колбу і відправляємо туди одну пігулочку.
На цьому, в принципі, відео можна завершувати, тому що тепер я буду дивитись, як вона розчиняється у воді наступні десять хвилин. Жартую. Як ця штука працює? Просто відправляємо одну пігулку в колбу, чекаємо протягом двадцяти хвилин, поки вона зробить там всі свої штуки, це все продезінфікує. І що ви думаєте далі? Просто виливаємо воду? Ні. Жодна з цих штук не працює сама. Для цього вам в будь-якому випадку потрібно використовувати йорші. Або великий, який я показував, або ж той гнучкий. Стінки потрібно чистити в будь-якому випадку. Або пігулки ем ай джі, або порошки. Все це виконує роль дезінфектора і не відчистить наліт зі стінок. Тому потрібно, щоб все це працювало в симбіозі. Ось в такій коробочці у нас вісімнадцять таблеток, тобто вісімнадцять сеансів мийки колби. Ну, чесно кажучи, за свої гроші, чому би ні? Окей, поки це все дезінфікується, таблетка у нас вже розчинилась, потрібно дати ще там близько там, п'ятнадцяти хвилин, щоб це все постояло. Далі можна буде ми-, мити йоршем. Зупинимось на компанії ей о. Вони виробляють купу різних аксесуарів, і одне з їх направлень – це миючі засоби для кальяну та миючі аксесуари. Я думаю, що ви звернули увагу на ці щітки. Дуже схожа, до речі, до щітки, яка була у мого дідуся років так тридцять тому. Він спочатку набирав на неї піну, а потім наносив її собі на обличчя. Я думаю, якщо зробити <laughs> те саме, то обличчя просто не буде, тому що це звичайна металева щітка. Щітка для металу. І вони зроблені вірно, для того, щоб відчищати регулятори жару. Це можна робити або звичайною щіткою, яку ви придбаєте у магазині, або ж зробити це ось такими от щітками з логотипом кальянної компанії. Робимо так, як вам зручніше, але якщо все ж таки стоїть питання або виварювати регулятори жару, що дехто робить, або їх відчищати, то я рекомендую відчищати їх. Не займайтесь дурницею, тому що різні метали в регуляторах, вони можуть окислюватись, плюс все, е, також від води залежить. У мене був досвід колись з регулятором Хмара Pro два, я вирішив провести тест, виварити його, і після цього він окислився і був вже непридатний, принаймні візуально для роботи. Тому використовуйте, будь ласка, щітки для чистки своїх регуляторів. Повірте, після цього вони також будуть виглядати майже як нові. Порошки. Так, у мене тут AO KOKA Cleaner Powder. Це перший. Другий – це Schmand Weg Васпріфен. Якщо будуть німці дивитись це відео, вони мене просто вб'ють, напевне. Дуже важка німецька мова. Коротше кажучи, <laughs> німецький порошок. Третій – це Invictus Cleaner. Цей порошок вже болгарський. В принципі, у них однакові функції, однакова якість. В цьому випадку ми кидали пігулку вже в набрану колбу з теплою водою, а в випадку з порошком спочатку засипаємо порошок, в середньому однієї столової ложки буде більш ніж достатньо на середньостатистичну колбу, і потім наливаємо теплу воду. У кожного виробника свої рекомендації. Хтось пише, наприклад, як Invictus, що потрібно залишати колбу на двадцять хвилин. Тут же взагалі пишеться про п'ять хвилин. Кожен виробник дає різний час, але в середньому для того, щоб це все працювало, для того, щоб це нормально продезінфікувало, я раджу використовувати будь-які порошки, будь-які таблетки від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин. У вас в будь-якому випадку за цей час всі хімічні реакції ще будуть продовжувати працювати. Тому чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім використовуємо йорш і відчищаємо повністю нашу колбу. І завершити це відео, я думаю, буде правильним комплектом миючого набору для дому. Чисто моя рекомендація, якщо хочете, можете також її повторити. Обов'язково два йорші, один для колби, один для шахти. Вони не обов'язково мають бути такими, є купа різних варіацій. Щітка по металу або щітка від якоїсь кальянної компанії для того, щоб відчищати регулятори жару. Обов'язково миючий дезінфікуючий засіб. Це, це просто must have. Karma Clean. Ще раз нагадаю, посилання знаходиться в описі до цього відео. Порошок або пігулки для чистки та дезінфекції колби. Це, в принципі, повний пак, який нам необхідний для мийки нашого кальяну. До речі, дорогі друзі та глядачі цього відео, я хочу задати вам питання, якими миючими засобами для кальяну ви користуєтесь? Спеціалізованими чи підручними? Або, можливо, не використовуєте і ні те, і ні те. І навіть йорші не берете в роботу. Також, якщо ти знаєш гарні миючі засоби, можливо, якихось молодих українських брендів або ж компаній із Європи, якими ти користуєшся, ти можеш їх порекомендувати, напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво їх знайти та спробувати. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним та цікавим. Якщо так, то натисни, будь ласка, свій лайк, щоб відео відображалось іншим користувачам Ютубу, і підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Не забудь вдарити у дзвін, так як відео на кальянну тематику виходять кожного тижня. Ну що ж, на цьому все. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І поки я працюю над новим матеріалом для вас, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Побачимось за тиждень. Бувайте!